Всім салют! Сьогодні хочу вам розказати про наше нове оновлення, про надходження на склад. Це рішення для внесення сипучих добрив. Одне вже давно перевірене, а друге, скажімо так, більш оновлене, з більш високою продуктивністю, але так співпало, що вони в нас обидва зараз є на базі, тобто можна зразу в порівнянні подивитися і побачити, в чому різниця. І, скажімо так, для себе визначитися, чи є сенс брати більш дорогу версію, покращену, чи все-таки залишатися з старим перевіреним рішенням. Отже, перед вами два фронтальних бункера виробництва AGrisem. Справа в нас AGrisem D S F двадцять два, ну, два нуля, тобто дві тисячі двісті, а зліва новинка від компанії AGrisem. Напевно, на території України це перший е, такий бункер. Е, значить, D S F дві тисячі п'ятсот він називається. Е, як на перший погляд, різниця невелика, але повірте, насправді вона відчутна. Е, це стосується і продуктивності цього бункера, і е, тих технічних рішень, які тут застосовані, ну і, звісно ж, ціни. Е, значить, бачимо, перша основна відмінність: там накритий тентом, тут накритий е, металічними кришками, тобто це вже повністю е, герметичне рішення, де під тиском, е, скажімо так, подається добриво. Тут же в нас е, на старому рішенні звичайний тент, добрива подаються гравітаційно, є мішалка з цепним приводом. Тобто основні в нас перша відмінність — це то, що тут герметичний бункер, тут не герметичний. Друга е, відмінність — це будова подачі добрив. Тобто в нас є на новому бункері це катушки. Катушки такого типу, як на сівалках Sly AGrisem Boss. І це катушка з, з перегородкою. Тобто в нас є клапан, який, он він там справа, зліва, такий перемикач, який дає змогу вам ділити фракцію в одну чи в іншу трубу. Бачимо ми, що в нас розміщення турбіни знаходиться збоку, а тут у нас розміщення турбіни знаходиться під бункером. Е, маємо задвижки такі, для того, щоб якщо вам потрібно щось змінити в катушці, то в нас ці задвижки дозволяють поставити, бачите, отак от Ці задвижки дозволяють, ну, як гільйотинного типу, закрити, перекрити подачу добрив, зсипання добрив в катушку, що є би неодмінно гарною перевагою. І тут у нас ви бачите, що стоїть старого катушку, типу катушка з цепним приводом, з мішалкою. Ну, така вона більш, скажімо, простіша, але дуже великою перевагою, як на мене, є оцей е, з полімеру люк, який дає змогу механізатору бачити в процесі роботи, що відбувається в катушці, чи все крутиться, чи не бурлять добрива, чи не зависають в системі. От. Так як тут більш простіша система, гравітаційно подаються добрива, це дуже важливий момент. Тут, звісно, цього вже не потрібно, бо по причині того, що гравітаційно немає подачі добрив, добрива подаються під е, тиском. Система Müller повністю, дві катушки, бункер поділений навпіл, тут дві з половиною тисячі літрів, тут дві тисячі двісті. У нас є ще е, така історія, як е, вага. А, тобто, по ідеї, цей бункер більший, але насправді різниця по вазі мінімальна. Бачите, тут тисяча шістдесят кілограмів, е, тут тисяча п'ятдесят. Відповідно, нагрузка на а, трактор в нас буде ідентична сухого бункера без добрив. Повністю все на Мюллері, що там, що там. Е, тобто ізобас сумісний контролер стоїть. Керується з будь-якого більш-менш сучасного операційного терміналу трактора, підсвітка. От так виглядає це все всередині. Бачимо, тут шланг у нас є, лючки, ну, повністю от шланг подачі тиску нагнітання в систему. Ну, в принципі, фактично по факту виконання бункеру виконаний нижня частина однаково, відмінності є лише у верхній частині, так як це герметичний бункер. Ну і в будові гідросистеми. Тут в нас, бачите, да, як я вже показував, такий раструб, тут такий. Але більшість комплектуючих ідентична. Тобто мотор приводу висіваючих катушок однакові, гідро, гідравлічна турбіна Крері, гідропривод Паркер. В принципі, більш-менш тут все ідентично. По цінам зорієнтую вас. Звертайтеся за телефонами. Обидва бункери є в наявності. Готові будуть до роботи в будь-який момент, коли ви забажаєте.
Дані агрегати можуть використовуватись на внесенні добрив, на підсіві посівних якихось різних покривних культур. Навіть товарну ну, гірчицю цього року сіяв один з наших клієнтів з допомогою дискового лущильника і такого агрегата. Так само може бути внесення двох видів різних добрив з змінними нормами навіть за потреби, якщо у вас є для цього обладнання безпосередньо в господарстві. Е, значить, останній нюанс – це м, потужність і виробнича ефективність. Цей бункер може давати майже три тисячі літрів е, об'єму на годину. Тобто, ну, це фактично в перерахунку на, е, можете перераховувати це в кілограми. Да? Тобто, а цей е, дає десь тисячу сімсот — тисячу вісімсот. Тобто візуально вони схожі, майже схожі. Е, по об'єму різниця невелика, але по продуктивності роботи цей майже вдвічі потужніший. Відповідно, якщо вам потрібно працювати з відносно невеликими нормами добрив, там до двохсот п'ятдесяти — двохсот вісімдесяти кілограмів на невелику ширину, цього бункера буде достатньо. Якщо ж вам потрібно працювати з великими широкозахватними агрегатами, з високими швидкостями, з великими нормами, однозначно треба дивитися в бік оцього ем, герметичного бункера. Він більш потужний, більш, скажімо так, ефективніший буде на внесенні сипучки, особливо, якщо ми говоримо про добрива. Отака історія. В принципі, отакі бункери. Якщо комусь цікаво, звертайтесь, пишіть, будемо раді вам допомогти.